Продовжуємо нашу тему, цікаву і дуже важливу. Так? І сьогодні ми поговоримо про нашого
Петра.
Петра, Кефу, Божого посланця, Божого апостола, так? І ми будемо читати, так, роздумувати, спілкуватись. <coughs> Нехай Господь нам допомагає розуміти всі ці історії, так, реальні, які відбувалися 2000 років тому в житті народу Ізраїля, в житті єврейського народу, так? Нехай Бог допомагає нам це слово розуміти правильно, так? І нехай Господь нас наповнює своєю вірою, бо без нього ми навіть вірити не можемо, так? В нього, в Його Слово. Скільки людей сьогодні чують Слово Боже, але не всі люди вірують, так? Ми в попередніх проповідях говорили про те, що таке духовний блуд, так, невірність Богу, що таке любов до ідолів, так, про ідолопоклонство говорили, так. Говорили також і про фізичний блуд, перелюб. І говорили про те, що Петро Кефа, він з 3-4 років чув Тору, чув Слово, чув про духовно-моральні заповіді, так? В Ізраїлі більшість людей всі притримувались цих заповідей, всі їх знали, про них говорили. І тому ми в попередніх проповідях починаємо розуміти, чому Петро Кефа, він боявся приходити до язичників. Хорошо. Будемо тепер читати Слово Боже, так? І спілкуватися, роздумувати. У Кесарії жив собі чоловік на імення Корнілій. Він був центуріоном у так званому італійському полку.
В іншому перекладі сотник, а ще є переклад офіцер. Так? Ізраїль в ті часи був під римською окупацією, так? <coughs> Римські воїни, вони були повсюди в Ізраїлі, по всім містам, по всім селам. Ізраїль був окупований. <coughs> Кесарія, так? Кесарія, вона, це місто знаходилось на березі Середземного моря.
Угу.
Так? <laughs> У нас навіть карта є.
Де він був, Петро, да?
Є карта. Ось в цій історії мова буде про Кесарію, так, і Іопія, місто.
Угу.
Ось наші друзі, хто нас дивиться, слухає, ми також.
Угу.
Ану, дивись, щоб там було видно.
Щоб було видно.
Іопія і Кесарія на березі Середземного моря. Видно?
Да. Ось о Кесарія і Іопія.
Ага.
Це тут, да? Був?
Да. <coughs> Корнілій, йому там було хорошо, римському сотнику, офіцеру. Купався в морі в Середземному постійно. Тепленько.
Угу.
<coughs> Лежав під сонечком. Сонечко світило на нього, обігрівало його. Було хорошо Корнілію. Поки в його життя не постукав Господь. <laughs> І говорить: "Корнілій, ти обраний мною сосуд".
Покликаний.
Угу. <clears throat> Далі. Ось Бог дає його характеристику, так? <clears throat> Він був побожним.
Угу.
В іншому перекладі благочестивий,
Угу.
богобоязний. Богобоязний. Ще в одному перекладі боящийся Бога. Так?
Угу.
Про що мова? Тому що коли ми так читаємо у двох словах, інформації мало, так? І людина може читати і не розуміти, про що мова. А мова ось про що.
Боящийся Бога, так називали язичників прозелітів, хто вже навернувся в іудейську віру. Так? Хто вже увірував у Бога Ізраїля, нашого небесного Батька. Бо ми бачимо, що він вже йому молився три рази на день. Там є такі слова, да, про молитву Мінха.
Да.
У них були молитви три рази на день, а особливо ранкова і вечірня молитва, так? Євреї, вони молилися. Я вже говорив, дай Бог всім нам так три рази на день молитися до Бога, так? Як Корнілій молився. І далі. <coughs> Коли в храмі приносили жертвоприношення, щодня, вранці і ввечері, священники приносили в жертву ягнят за гріхи народу Божого, народу Ізраїля, так?
Да.
А в цей час люди молилися. Євреї, іудеї, язичники, прозеліти, вони молилися. Тобто ми повинні розуміти, що це вже людина, вона віруюча, Корнілій.
Богобоязненна.
Богобоязнена, так? Богобоязнена. Так називали прозелітів. <clears throat> Страх Божий. Коли люди, вони переставали <clears throat> вірити в своїх сотню богів, ідолів, і починали вірити в єдиного, істинного, <clears throat> справжнього Бога, Всевишнього Бога, всемогутнього Бога, так? Як говорив Авраам, Бога Всевишнього, Бога неба і землі, так?
Це
дуже важливо розуміти. Якось о третій пополудні Корнилію була з'ява, <coughs> видіння. А, я пропустив вірш. А, і як вся його родина. Не тільки він був богобоязним і побожним, як і вся його родина. Тобто важливо це розуміти. Родина навернулася в віру. В віру, так? І ця родина, вона приєдналася до єврейського народу.
Приєдналася, да.
Так? Приєдналася, вона з ним вже подружилася, так? Подружилася.
Да.
Вже були відносини хороші, близькі, так? Тому що відгуки у народу Ізраїля про нього були дуже гарні, хороші, так? Він полюбив цей народ як свій народ, Так? Зрозуміло, що паралельно у нього були військові справи, якими він займався, тому що він був командир свого полку, там, батальйону, 100 чоловік чи скільки чоловік. І він паралельно займався військовими справами. Але що дуже важливо знати і розуміти, що більш-менш вони вели спокійний спосіб життя, так? На березі моря, під сонечком, купалися, <clears throat> грілися, особливо Корнілій, як командир. Ми повинні розуміти, що Ізраїль, він вже був під окупацією Римської імперії. І там не потрібно було ні з ким, скажімо, воювати, військо на військо. Воювати щодня, так, вбивати, нападати. Тобто такого не було, було все спокійно. Цей полк там з цим офіцером, так, з Корнілієм, він знаходився в тій місцевості і жив там. І вони дивилися за порядками. За порядками просто дивилися. І що цікаво, ось дуже важливо розуміти, що багато ось таких, скажімо, командирів Римської імперії, ці люди, вони були сильні, навчені <clears throat> військовій науці, так? Вони були сильними, відважними, вони були розумними, бо вони керували, людьми керували, так? І дуже часто вони були релігійними, набожними. Так? Особливо, коли ось ми знаємо зараз наші воїни-захисники, коли ти, ну, правда, ми говоримо, що все-таки вони не на війні, так? Але до цього, як вони ось з'явилися тут, в Ізраїлі, в Кесарії, так? То десь він, Корнілій, він вже командир. Десь до цього він був на війні обов'язково. І особливо люди такі, вони вірять в своїх римських, греческих богів, так? Те, що ми називаємо ідолами, ложними богами. Але вони щиро рахували їх своїми богами. І вони їм молилися. Так? Вони розуміли, як своїми словами до Бога помолитися, так? Попросити допомоги, захисту, благословіння, так? Мудрості, наприклад. Вони молилися до своїх богів. У них була практика, досвід, так?
Як молитися до богів. Тобто він був вже релігійний, набожний, так? Це не так, як зараз в сучасному світі. <clears throat> Це дуже рідко ти знайдеш людей, які релігійні, набожні, які вірять ну, в інших богів. Ну, десь потрібно їхати в Індію туди, так? <clears throat> Ну, наприклад. Так? Або як мусульмани Аллаху моляться. Або як Будді моляться. Де там в Китаї, також і в Індії. Ось люди релігійні, набожні. А зараз яке велике пробудження, говорять, в Індії. Сотні тисяч людей навертаються у вірі і покаянні у Месію Єшуа, в Ісуса Христа. Так, а хто навертається? Ті, хто вклонялися сотням своїх, які були в них боги, ідоли.
Ідоли.
Так. Вони з віри в віру.
Мгм.
З віри в віру. Ось що потрібно розуміти про Корнілія. Далі. Якось о третій пополудні Корнілію була з'ява. Він виразно бачив ангела Божого, який війшов до нього і покликав: "Корнілію". Корнілій зі страхом подивився на нього і запитав: "Що це, Господи?" Ангел відповів: "Твої молитви і подаяння бідним", <coughs> в інших перекладах милостині твої. <coughs> Так?
Мгм.
Згадалися перед Богом.
Згадалося.
<coughs> Бог пам'ятає про тебе, є переклади.
Мгм.
Так? Бог пам'ятає про тебе.
Мгм.
Ось вже потрібно розуміти, що Корнілій вже молиться Богу істинному, так? Справжньому Богу, єдиному Богу. Мова про нашого небесного батька, він йому вже молиться. Він своїм богам, ідолам не молиться.
Мгм.
Так? Перша така думка. Тобто, <clears throat> це вже язичник, який навернувся у вірі. Так? Це не той язичник, про яких ми читали в попередніх проповідях, так?
<coughs> Коли Господь говорив про них, що ви до них не входьте, вони щоб до вас не входили, так? Не майте з ними ніякі союзи, <coughs> ніякі договори, так? Не дружіть, не спілкуйтесь, не родичайтесь, так? Не займайтеся разом якимись спільними справами, працею, ремеслом і так далі. Да? Чи навіть там не моліться разом, не займайтесь разом релігією, так?
Мгм.
Не їжте з ними, тому що якщо він ідолам вклоняється і своїм ложним богам, то зрозуміло, що і їжа вся ця, вона споганена цими ідолами, бованами.
Мгм.
Ідоложертвене, те, про що ми говоримо. Так? Ні. Тут мова про іншу категорію людей, язичників, так? Які в ті часи, їх було мало, одиниці. Ну, ми вже говорили, вони жили серед Ізраїлю, Так?
Мгм.
Серед цього народу. Вони ставали одним цілим з Ізраїлем. Так? І вони разом, ці язичники, які насправді вони проходили обов'язково <coughs> міква, так?
Мгм.
Занурення в воду. Тобто євреї, вони дуже гарно розуміли в ті часи, що вода, вона символізує Бога. Так?
Мгм.
І вони дуже гарно розуміли, що це занурення в воду, це занурення в віру, занурення в Бога. Вони все це розуміли, навіть не віруючи в Месію. Так? І друге, потрібно було для язичників по Божій волі, по Божій заповіді, потрібно було проходити обряд обрізання. Так?
Мгм.
Але для таких ось людей, як Корнілій, це я читав в історії, так? Для них було якби дозволялось їм не проходити цей обряд обрізання. Так?
Мгм.
І їм дозволялося приєднуватися до народу, їм дозволялося дружити, спілкуватися, так? Дозволялося <coughs> разом молитися до того ж самого Бога, так? Дозволялося бути в синагозі, правильно? В синагозі.
Серйозно.
В синагозі, де були віруючі прозеліти, боящіся Бога язичники разом з євреями. Так?
Мгм.
Вони були разом. Вони разом чули Слово Боже, пророків, Тору, заповіді духовно-моральні. Вони разом молилися одному і тому ж самому Богу.
Угу.
Но таких людей було мало.
Прозелітів, да?
Да. І ось один із таких людей ось був Корнілій.
Угу.
Ну, потрібно розуміти, де Корнілій, а де Кефа Петро. Кефа Петро про нього нічого не знає, тільки Бог знає.
В Іопії був.
Так, а в цей час ми будемо читати далі. От. Так? Тобто ця людина Корнілій, це вже Божий обранець. Вже Бог його покликав до місії, так?
Угу.
<clears throat> Вже Бог його покликав до себе. Все, він вже Богу молиться, він вже шукає Божого лиця.
Угу.
Так?
Ну да.
<clears throat> Вже Бог його веде і направляє. Оце потрібно розуміти. Так? Але Бог його веде далі. Веде далі те, що саме головне було в Торі. Так? Віра в Месію.
Да.
Так? Віра в свого Спасителя.
Угу.
Від чого Спасителя? Від гріха, від ідолів, Від беззаконня, да.
Від беззаконня.
Хорошо, дивимося. Так, дивлюся. Далі. Так, хорошо.